Повторення вивченого за рік. Які числа заховалися за зірочками? тридцять чотири додати невідомий доданок дорівнює вісімдесят дев'ять. Щоб нам знайти число, яке заховалося за зірочкою, ми повинні зрозуміти, що нам невідомо. Невідомо нам доданок, другий доданок. А ми знаємо правило, щоб знайти другий доданок, треба від суми відняти перший доданок. Отже, вісімдесят дев'ять мінус тридцять чотири дорівнює п'ятдесят п'ять. Невідомий перший доданок додати сорок один дорівнює сорок п'ять. Знову користуємося цим правилом. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. сорок п'ять віднімаємо сорок один і отримуємо чотири. До чотирьох додати сорок один дорівнює сорок п'ять. І останній вираз. Від дев'яноста семи відняти невідомий від'ємник дорівнює шістдесят чотири. Знову ми знаємо з вами правило. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Отже, дев'яносто сім мінус шістдесят чотири дорівнює тридцять три. дев'яносто сім мінус тридцять три дорівнює шістдесят чотири. Наступне завдання – це обчисли кругові вирази. Ми з вами пам'ятаємо, що відповідь першого виразу буде початком наступного виразу. Давайте з вами попрацюємо усно. шістдесят два додати двадцять шість дорівнює вісімдесят вісім. Наступний вираз ми шукаємо, який починається з вісімдесяти восьми. вісімдесят вісім мінус шістдесят один дорівнює двадцять сім. двадцять сім мінус чотири буде двадцять три. двадцять три додати тридцять шість дорівнює п'ятдесят дев'ять. Наступний вираз, який починається з числа п'ятдесят дев'ять. п'ятдесят дев'ять мінус тридцять сім буде двадцять два. двадцять два додати п'ятнадцять дорівнює тридцять сім. тридцять сім відняти двадцять п'ять дорівнює дванадцять. дванадцять додати п'ятдесят буде шістдесят два. Отже, коло замкнулося. Всі вирази ми з вами розв'язали. Молодці! Наступне завдання виконай за зразком. один дециметр п'ять сантиметрів – це дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Бо один дециметр – це десять сантиметрів, да ще п'ять сантиметрів дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Дві доби – це скільки годин? Давайте ми з вами згадаємо, що в одній добі двадцять чотири години. Отже, дві доби – це двадцять чотири години, да ще двадцять чотири години буде сорок вісім годин. Дві доби – це є сорок вісім годин. В одному метрі ми з вами пам'ятаємо сто сантиметрів, а два дециметри і вісім сантиметрів становлять. Отже, один дециметр – це десять сантиметрів, а два дециметри – це двадцять сантиметрів, да ще вісім, двадцять да ще вісім буде двадцять вісім сантиметрів. Далі, одна година, ми з вами пам'ятаємо, що це шістдесят хвилин. шістдесят вісім сантиметрів – це шістдесят сантиметрів плюс вісім сантиметрів. А ми знаємо, скільки в числі десятків, стільки і буде дециметрів. Отже, шістдесят сантиметрів – це буде шість десятків або шість дециметрів – вісім сантиметрів. Розв'яжемо задачу. У банці п'ять літрів квасу, а в кухлі два літри. На скільки літрів квасу більше в банці, ніж у кухлі? Ми бачимо, що задача на різницеве порівняння. Якщо це задача на різницеве порівняння, ми виконуємо її дією відніманням. В банці п'ять літрів квасу, в кухлі два літри, і нам треба порівняти, на скільки літрів більше в банці, ніж в кухлі. Отже, ми віднімаємо від більшого числа менше. п'ять мінус два дорівнює три літри. Було запитання, на скільки літрів квасу більше в банці, ніж у кухлі? Даємо відповідь, що на три літри квасу більше в банці, ніж у кухлі. Наступна задача. У каністрі було двадцять літрів олії. У літрову пляшку відлили один літр олії. Скільки літрів олії залишилося в каністрі? Задача на знаходження різниці. Коли ми шукаємо залишок, число зменшується. Якщо число зменшується, отже ми робимо дію віднімання. двадцять мінус один дорівнює дев'ятнадцять літрів. Отже, відповідь дев'ятнадцять літрів олії залишилося в каністрі.